Друзі, всім привіт! Сьогодні 15 лютого, і я вирішила себе убезпечити і провести експеримент обробки насіння, так як я запланувала, тому що я робитиму це вперше. Багато хто з вас писав, що, ну, типу, нащо так робити, є простіші методи, способи, ну от нема пояснення. Тому що я в Ютубі в одного блогера, який має дуже хороші успіхи у вирощуванні овочів, підглянула цей спосіб, і мені він здався логічним. Людина замочує насіння у гарячій марганцівці. Правильно, неправильно, друзі, я не знаю. Кожен з вас писав мені море методів, у мене ще є, звичайно, люди, з яких я можу брати приклад, які обробляють насіннячко, так, замочують, пророщують набагато простішими способами. Тому в мене нема пояснення, чому я так вирішила, от я так собі вирішила. Я хочу сьогодні з 15 лютого до середини березня, десь в середині березня я буду сіяти свої помідори, баклажани, перці. В мене є час перевірити цей спосіб, чи нічого не буде з насінням, чи буде проростати насіння. І я вирішила, один візьму помідорчик, один перчик і один баклажан. Ну, мається на увазі один сорт, може там по два зернятка я зараз візьму. Дивіться, друзі, я купила, у нас знайшла ще в Луцьку марганцівку. От, не знаю, скільки тут грамів, маличко грамів, може 10. Заплатила 70 гривень. Десь люди ще її мають. Що я зараз буду робити? Я закип'ятила чайник. Беру цей кип'яток, вливаю в таке пластмасове відеречко. Отак от я влила води в це відеречко. Я зачекаю, поки ця вода трошки підхолоне, поки водичка буде остигати. Я, дивіться, раніше покажу вам, розрізала, такий старий в мене був підодіяльник, розрізала три отаких от ганчірочки. І тепер, друзі, візьму от якийсь баклажан, візьму той, що мені подарував Руслан Духов. Як так, щоб вам видно було? Удмалбет. О, дивіться, два зерняточка. Отут я поклала на цю ганчірочку. Далі я цю ганчірочку складу, зроблю ось такий вузлик і скріплю резиночкою. Я, друзі, планую робити так все насіння, що я буду висівати. Навіть моркву, ту, що на город, я хочу отак її зробити. Ну, можливо, якщо там насіння оброблене, то, можливо, я не буду. Ну, я не знаю, я ще подумаю. Ось я таки зробила вузличок, відкладаю. Помідорчик зараз якийсь виберу.
А я вирішила взяти помідорчик кібіц, тому що він дуже ранній. Може, в мене виросте в хаті помідорчик, що там, наприклад, до травня чи до червня. От воно теж не оброблене, до речі. Два зернятка кібіца. Кібіць так само загортаю, отаку торбиночку роблю і резиночкою. Я ще візьму перці. Я візьму перці домашні, ті, що я збирала насіннячко своє. Ось не підписала червоний чи жовтий, але тут має бути червоний і жовтий. Бачите, як тут багато. Візьму три зернятка. Так, і так само зав'язую в торбинку. Так, друзі, тепер беру водичку. І в цю водичку роблю такий міцненький розчин марганцівки. Ось. Так. Він, бачите, на камеру здається, він такий чорненький, але він насправді світліший. Ну, але він не рожевий має бути, а такий міцненький. Пробую пальцем. Ну, ще загаряча вода, ще вона має градусів, може, 75. Ще трошки зачекаю, щоб була така, щоб можна було всадити палець, але щоб така була гаряченька. Поки буде охолодати моя марганцівка, друзі, я беру ручку, звичайну мою ручку, якою я пишу на роботі, і прямо отут на тряпочці буду підписувати, що це, щоб потім не загубити сортність, так? Тобто знати, що я замочила, і перевірити, чи не зітреться ручка у марганцівці, щоб потім мені не погубити сорти весною. Тобто я перевіряю. Прямо от на тряпочці я напишу. Написала перець, відклала. Далі я перевірю свій маркер. Баклажан написала, відкладаю. Все, написала кібіц помідор, відкладаю. Тепер, друзі, пробую свою марганцівку. До речі, канал називається, друзі, Laura Life. Це жінка, яка вирощує, ну, дуже шикарні, розкішні помідори. Я роздивилась на її помідори-гіганти, і саме в неї на каналі я надихнулася цими гігантами і заказала в Руслана Духова. І от вона говорить про те, що науково доказано, що слабенький розчин марганцівки не працює, а треба отакий от досить таки міцненький. Все, друзі, зараз водичка приємно така гаряченька, ну градусів 55 має. Що я тепер роблю, друзі? Я тепер замочую і залишаю в цій марганцівці на хвилин 20. Друзі, пройшло півгодинки. Подивіться, як марганцівка помітно посвітліла. Тепер я зараз візьму, витягну оці ганчірочки і гарненько їх промию під краном у теплій воді.
Все, друзі, промила і віджала. Не так, аж щоб дуже з усієї сили. От бачите, що тут є водичка, щоб такі були добре мокренькі. Ось, дивіться. Маркер, кібіц, все видно. Баклажан, все видно. І далі ручка, перець, все видно. Тобто нічого нікуди не змилося. Тепер що я роблю далі? Помідорчик я кладу в торбинку, змотую і кладу, друзі, в холодильник на закалку, на поличку, на дверці в холодильнику. І воно там буде лежати до висадки днів 3. От сьогодні в нас четвер, я десь приблизно в понеділок буду їх сіяти. А баклажани і перець, так як вони важко проростають і довго, я їх кладу в торбинку, я їх кладу в махровий рушник, кладу в тепле місце біля батареї. Помідори я не чіпаю до понеділка 3 дні, а перець буду кожного дня провітрювати, буду розкривати, щоб він полежав хвилиночок 5, назад класти в торбинку і знову класти до батареї.
Кожен день забираю з батареї рушничок, розгортаю його, відкриваю свою торбиночку і кажу: "Привіт, торбинка". І отак залишаю на 5 хвилин. 5 хвилин пройшло, назад все згортаю, рушничок і назад на батарею.
Друзі, прийшла з роботи, у нас сьогодні так холодно, у нас понеділок, 19 лютого. Я так змерзла, мусила вдягнути тепле плаття, такий вітер з морозом, таке враження, що зараз буде летіти сніг. І хочеться лягти під одіялко, але ж в мене ж насіння. І ми зараз разом з вами подивимося, якщо воно набухло, то треба садити. Зараз подивимося, що тут з ним відбувається. Розв'язуємо наш чарівний вузлик, друзі. Самі цікаво, що там. Так, воно не проросло. Друзі, видно вам чи ні? Воно таке манюсіньке. Ось вона насіниночка. Ось одна і ось друга. Вона зовсім не проросла. Я загортаю його назад. Це у нас, друзі, баклажан.
Розв'язую далі перець. Ви знаєте, що для перцю, для баклажанів потрібна дуже висока температура, не менше 22 градусів, для того, щоб воно проростало і швиденько. Ой, друзі, а перчик проклюнувся, все, його треба садити, мої хороші. Бачите? 3 штучки перчику, якби так, щоб вам було видно. Ось один перчик, другий з росточком і третій. Все, друзі, перчик буду садити зараз. А я так думала, може не проріс і мене об мене. Ні, буду садити. Значить, спосіб робочий. Єдине, що баклажани, друзі, були куплені. Зазвичай куповане насіння, хто його знає насправді, коли його хто поклав. І зазвичай, друзі, воно дуже пересушене. А це домашній мій перчик, який я вибрала з перцю магазинного. От воно вже проросле. Зараз будемо разом з вами садити. Хочеш, не хочеш, Оксана, приступай. І зараз ще дістану помідорчики з холодильника. І до них не заглядала, не знаю, що з ними. Тримається помідор кібіц, все видно. Помідорчик, звичайно, що він в холодильнику не проросший. Теж от 3 зернятка, вони не проросші. Значить, баклажана і помідори я кладу в торбинку назад, скручую резиночкою і кладу назад на батарею в рушничку. Ось такий субстрат поліський. Далі, друзі, я сьогодні в Аврорі купила ось такі стаканчики. Я думаю, що він має грам 250 приблизно. Він десь такий, як стакан звичайний наш на кухні. Ось такі 20 штук горщики для розсади. Заплатила за 20 штук 44 гривні. Я не буду на всю розсаду, я на всю розсаду куплю звичайні стакани. Вони вже тут знизу з отворами, з дірочками, для того, щоб зайва волога йшла. Заповняю їх землею трошки більше, ніж до половини. Десь отак я буду заповняти, а потім підсиплю землю. Буду дезінфікувати землю міцненьким розчином марганцівки. Отут в мене марганцівка, я залила її кип'ятком. І зараз цим кип'ятком легко пролью оцю землю. Я його, цей ґрунт, чуть-чуть легесенько прижму, притисну, для того, щоб насіннячко, сама перчинка не пішла глибоко.
Отак от його легенько притисну. Тут вже з агроперлітом ця земля, друзі. Може вона і класна, може її не треба обробляти, друзі. Але я все-таки себе якось убезпечу трошки і пролью. От дивіться, який колір марганцівки. Досить таки темний. Таким гарячим, градусів 80 має ця вода, поки я з вами поговорила з марганцівкою. І я так гарненько гарячою водою з марганцівкою проливаю цю землю. В тепленькій землі швидше буде проростати насіннячко. Я пробую пальцем. І я зараз на цю теплу землю покладу зернятка мої пророщі із перчиком. Вони дуже хорошенькі клювики, все добре. Покладу ці клювічки малесенькі просто в землю. Отак раз. І клювічок поклала. І візьму третій так само. І поклала. Чуть-чуть так його втоплю, граминку. І легесенько-легесенько, друзі, на пів сантиметра присиплю землею зверху. Цю землю зверху я не буду змочувати. Ця земелька буде служити такою мульчею. Все, щоб дихала рослиночка. Перчик посаджений. Все, друзі, зараз я ці стаканчики поставлю на підвіконня, вкрию зверху плівкою харчовою або, можливо, торбинкою, щоб сонечко потрапляло і зробити парниковий ефект. Як тільки вони проклюнуться з землі, тоді буду знімати цю плівочку. І зустрінемося з вами вже на посадку баклажана і помідорчика. Друзі, всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні 23 лютого, пройшло рівно 8 днів, ну ще тільки 8 почався, бо зараз ранок. І сьогодні вже завершиться моє відео, де я перевіряю спосіб пророщення насіння. І хочу, друзі, з впевненістю вам сказати, що спосіб робочий. Можливо, комусь із вас він сподобається і знадобиться цей спосіб. Мені він сподобався, я його вибираю. Хочу вам, друзі, показати сьогодні результат проростання моїх перчиків. Як би так вам навести, щоб було видно, перчик проклюнувся. Ось він білесенький. Погано вам видно. Ось один перчик клювичок. І ось один перчик клювичок. Ще третій перчик не проріс, я його тримаю в торбинці. І, друзі, так як ви бачите, що я
Приготувала землю. Це означає, що один помідорчик вчора ввечері був проклюнутий вже з великим паростком, друзі, і я точно його посаджу. Можливо, ще щось проклюнулося за ніч. От там в мене шипить на плиті, я підігріваю марганцівку, щоб пролити землю. Так, це у нас кібіц помідор. Так, і ось що я бачу, проклюнутих, друзі, проклюнутих вже три помідорчики, але оці два ледве-ледве проклюнуті, може вам і не видно, друзі. Тільки десь тріснув цей помідорчик, а ще один, третій, подивіться, який вже тут великий росточок. Проклюнувся він ще вчора зранку, але я чекала, щоб посадити три разом. Чи може я ще ці два потримаю, нехай добре проклюнуться. Ось, друзі, видно вам? Не дуже видно. Ось, дуже вже великий росточок. Я його зараз точно посажу, а ці ще покладу на батарею. Що у нас із баклажаном Удмалбет від Руслана Духова? Ніби ж Руслана, друзі, ж домашнє насіння, він сам його збирає. Чи це особливість баклажана? От 8 днів. Вчора він був не проклюнутий, друзі. Якщо він не проклюнутий, я не буду його саджати. Займати місце. Ні, друзі, він не проклюнутий. Чи він вже й не проклюнеться, чи це ще... Ну, він такий набухлі, ці зернятка. Ось вони два. Я їх кладу далі на батарею. Друзі, я вже не буду далі тягнути це відео. Я покажу, що далі з баклажанами в наступних відео, тому що ідея мого оцього блогу була перевірити, чи робочий взагалі цей спосіб пророщення. Так, ви вже зрозуміли, що спосіб робочий. Перці домашні, ті, що я збирала, проклюнулися дуже швидко, помідорчик проклюнувся. Все остальне – це питання якості пересушеності і якості насіння, і свіжості насіння. Але я буду дуже сподіватися, що мої баклажанчики і помідорчики, помідорчик кібіц, ось такий я брала, ранній помідор кібіц, фірми, що це яскрава в нас? Так, фірми Яскрава. Ось так трохи мучиться, довго проростає. Перці домашні і Удмалбед – це подарований жовтий баклажан, я вам ставлю фотографію від Руслана Духова. Друзі, землю беру поліську, ви вже бачили в цьому відео. Це для мене тиждень пройшов, а для вас кілька хвилин.
Пролью гарячою марганцівкою, обеззаражу землю і разом її прогрію. От воно лежало воно на батареї. Бачите, як гарний великий вже паросток який. Прямо пальчиком покладу сюди. Все. <clears throat> Поклала і присиплю сухею землею. От усе. Все, зараз я підпишу. От, бачите, все гарно видно. Ой, друзі, це таке, знаєте, це таке задоволення, коли проростає рослинка, це про якусь таку, знаєте, магію, про якесь таке, про народження нового життя. Це таке дуже класне задоволення. Друзі, і дуже сподіваюся, що ці рослинки, вони підростуть, і я їх відвезу в село, накрию, посажу їх зарані, накрию якимись бутлями, бо в мене нема теплиці. От, а вони виростуть вже рано, тобто вже десь їх, можливо, на початку квітня, в середині квітня треба буде висадити на город, а город може навіть бути ще не зроблений трактором до цієї пори. То я десь в мене, хто дивиться мене давно, в мене там є експериментальна невелика грядочка, то, можливо, я їх десь там притулю. От. <clears throat> І накрию чи якимись бутлями, чи, можливо, якусь зроблю таку імпровізовану тепличку і, можливо, вирощу раніше ці рослинки. Далі, друзі, ті, що не пророщені, я їх назад загортаю, кладу в торбинки і кладу назад, друзі, на батарею. Цей канал, друзі, Лора Лайф, це наш український канал, по-моєму, Київська область, Лариса власниця. Єдине, що мене трошки, як завжди, засмучує, що канал вона веде російською мовою, хоча титри українською, назви своїх відео вона пише українською, але розмовляє ворожою мовою. Але дуже-дуже цікаво, друзі, Лариса вирощує курей, в неї дуже багато яєць, як вона за ними там доглядає, які в неї помідори в теплиці, здоровенні, оці гіганти. Ну я дивлюся, і для мене це така релаксація. От я якось їй повірила, надихнулася цими її відео і вирішила за її методом і замовити собі в Руслана додаткові великі гіганти помідори і спробувати пророщувати за її способом. Шановні мої глядачі, я вам щиро дякую за те, що ви мене дивитеся, за те, що ви зі мною даєте мені часто хороші рекомендації, друзі. Я дуже багато вас вчуся і часто ваші рекомендації дуже доречні, багато чим я користуюся. Чекаю надалі, що ви десь щось мене будете підучити. Але я вважаю, що і я вже трошки така не 18 років можу дечим і з вами поділитися, друзі. Тому це така класна взаємодія, дай за дай, і це дуже прекрасно. Нехай Господь дає витримку, міцне здоров'я і береже всіх, хто зараз на передовій, хто прикладає зусилля в нашу перемогу. Усім нам міцного здоров'я, Не втрачати віри, триматися всім вкупки, допомагати стояти за Україну, стояти один за одного, бути добрішими, працювати там, де ми є, прикрашати нашу землю, обробляти нашу землю, любити своїх рідних і всього-всього нам самого-самого найкращого. Чекаю з вами нової зустрічі. Вона буде швидко, друзі, бо я ще маю вам що показати. До побачення.